Риба-вампір Ванделія сіроза – це справжній жах прісних вод Південної Америки. Риба-вампір прикріплюється до зябер більших риб за допомогою спеціальних шипів і живиться їхньою кров'ю. Її розмір до 2,5 см, а вузьке тіло дозволяє легко проникати в органи інших риб. У рідкісних випадках риба-вампір може помилково заплисти в сечовий канал людини під час купання, що викликає сильний біль і потребує медичного втручання. Такі випадки трапляються дуже рідко, але викликають страх у місцевих жителів. Її вузьке тіло та здатність виживати в умовах дефіциту їжі робить її ідеальним паразитом. Риба-вампір є прикладом того, як еволюція створює спеціалізовані форми життя. Риба-вампір є одним із найменших, але найбільш небезпечних паразитів у світі риб.